Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз і сьогодні розкажу вам про таке. Це було історично. Рівненський Верес вдома перемагає львівський Рух.
Гравці сьогодні просто не віддадуть Руху перемогу.
Майже перемогли. Рівненський Кардинал вів у рахунку, але знову зіграв в нічию.
Це зовсім інше, коли ти це робиш на тренуванні і коли ти б'єш в офіційному матчі.
Знай наших, плавець із Березного привіз 4 медалі із Всесвітньої учнівської гімназіади.
Принципово було перемогти двох. Ми там з ними боролись, вони мене перемагали, а на цей раз я їх вже виграв.
Тренер для історичних перемог. До матчу проти львівського Руху рівненський Верес підходив із невтішною статистикою особистих протистоянь. За 7 зіграних матчів між командами Верес жодного разу не перемагав. Більше того, досі була незагоєна рана після домашньої поразки від Руха минулорічної давнини із рахунком 5-2. Разом із тим, по ходу цього сезону рівняни видали чудову серію 7 матчів без поразок. Аби вона переривалася, не хотів ніхто. Про західноукраїнське футбольне протистояння у матеріалі далі. Високий пресинг з перших хвилин. Верес не дає часу львів'янам підняти навіть голову. Такий запал господарів швидко дає результат. Відбір від Ягу і гол від Віталія Дахновського вже на 6-й хвилині матчу. Фактично через хвилину рівняни знову господарюють біля воріт Руху. На цей раз Дахновський голкіпера переграти не зумів. А далі хрестоматійний вихід з оборони від рівнян. Вовченко знаходить Степанюка, той дотепно продовжує далі, де на усій швидкості підхоплює м'яч Дахновський. Віталій котить на Луана, а рівненський легіонер забиває другий гол Вереса у матчі. Тренер гостей усе списує на персональні помилки.
На жаль, не всі футболісти були підготовлені до цієї гри, тому що, ще раз хочу повторити, це грубі помилки, такі помилки на рівні прем'єр-ліги не можна допускати.
Під кінець першого тайму Віталій Дахновський міг робити дубль, але не зумів скористатися точним пасом Гайдучика, перекинувши і голкіпера, і ворота. Лише після цього епізоду Рух почав приходити до тями та створювати моменти. Невиразна гра львів'ян у перші 30 хвилин вартувала їм двох пропущених. Натомість Верес уже міг грати, відштовхуючись від рахунку.
При рахунку 2-0 ми вибігали ж там в атаки, у мене була хороша можливість, і ще одна можливість була, ми просто їх не реалізували і все. В принципі, в першому таймі ми зробили комфортний собі результат.
У другому таймі м'яч більше тримався у ногах футболістів Руху, але це володіння гостям користі приносило небагато. Рівняни вистояли і здобули першу в історії перемогу над львівським Рухом. До цього Верес не міг переграти львів'ян 7 матчів.
Відчувалося з першої секунди матчу до заключної секунди матчу, що гравці сьогодні просто не віддадуть Руху перемогу.
Навіть нічию.
Рівненський Верес після перемоги над Рухом збільшує свою безпрограшну серію у чемпіонаті до 8 матчів із 15 очками у доробку піднімається на 8 місце у турнірній таблиці. Далі пауза на міжнародні матчі, а 24 листопада до Рівного приїде Олександрія, яка у цьому сезоні ще не програвала. Втім, рівняни уже показали, що цьогоріч виїзд на «Авангард» для будь-якого суперника легким не буде. Верес дізнався суперника у Кубку України. В чвертьфіналі команда Олега Шандрука змагатиметься із Житомирським Поліссям. Гра відбудеться навесні 2025 року і пройде у Рівному. Щодо молодіжної команди Вереса, то на домашньому полі рівняни пропустили тричі і програли, так і не забивши жодного голу у відповідь львівському Руху. Усі голи було забито після помилок рівнян. Гості відкрили рахунок на 27-й хвилині матчу. Навіс з флангу замкнув Артем Угринчук. Другий гол львів'яни забили на старті другого тайму у схожому стилі. На цей раз простріл замкнув Іван Денисов. Крапку у матчі поставив Мухаммад Джурабаєв на 66-й хвилині матчу. Це друга поразка для молодіжки Вереса поспіль. До цього вони ще два матчі один за одним цього сезону не програвали. Після 13 зіграних матчів юнацька команда Вереса на 8-му місці. В активі хлопців Станіслава Упілкова 5 перемог, 4 нічиї та 4 поразки. Приймали Івано-Франківський «Ураган». У Рівному «Кардинал» зіграв четвертий матч Екстраліги. До цього поєдинку команда Євгена Ланка підходила із багажем у дві нічиї та поразкою. Два нічийних матчі, до слова, «Кардинал» зіграв якраз у Рівному при домашніх вболівальниках. Як все складалося у четвертому турі Екстраліги і чи вдалося нарешті потішити місцеву публіку перемогою, у матеріалі далі. Майже перемогли. Рівненський «Кардинал» вдома приймав івано-франківський «Ураган». Господарі виходили на гру лише з думками про позитивний результат, адже після трьох матчів ще жодного разу не йшли з паркету переможцями. Бажання почали конвертовувати у дійсність із перших секунд поєдинку. На четвертій хвилині рівняни повели у рахунку. З пасу Михайла Волянюка забив Едуард Волков. Гості відповіли у середині першого тайму. Андрій Британ сам відібрав і сам відправив м'яч у ворота рівнян. 4 хвилини знадобилося господарям, аби знову вийти уперед. Дяченко знайшов Парфенюка, Любомир скинув під удар Скипчику. Дмитро влучив так, як і потрібно. Далі рівняни посадили гостей на 5 фолів. Івано-франківці порушують вшосте. Дабл пенальті із 10 метрів береться бити Микита Козлюк, але не забиває.
Ми тренували, там було у нас одне заняття, де ми там відпрацьовували 10 метрів, але все одно це зовсім інше, коли ти це робиш на тренуванні і коли ти б'єш в офіційному матчі.
До кінця першого тайму енергетики порушили правила ще раз. За другу спробу взявся Владислав Сорокін.
На перерву рівняни пішли за переваги у два м'ячі – 3-1. Івано-франківцям потрібно було щось змінювати у другій половині.
Я не скажу, що "Кардинал" домінував, у нас також були моменти, проте ми не реалізували їх.
На старті другого тайму «Кардиналу» вдається забити четвертий гол. М'яч від ноги суперника влетів у ворота івано-франківців. Здавалося, що перемога у кишені, але несподівано рівняни віддали супернику м'яч і більше стали грати від оборони, наче зберігаючи перевагу у три м'ячі. Грати залишалося ще 16 хвилин, і цього часу «Урагану» вистачило, аби звести гру до нічиєї. На 30-й хвилині забиває Приходько. Ближче до завершення матчу гості почали грати з п'ятим польовим, за що мало два рази не поплатилися, але рівняни вибачили. На 37-й хвилині Дичук скорочує відставання до мінімуму 4-3, а за хвилину по тому забивають енергетик і вчетверте. Гол на рахунку Масевича.
Завдання грати на збереження рахунку 100% не було. Але я ж кажу, десь на психологічному рівні в гравців просто, ну, і происходить, і в команді взагалом происходить так, що ми на підсознанні починаємо зберігати цей рахунок. Напевно, це дуже велика проблема. Ну як велика? Ну, треба її справляти. Впевненості треба молодим гравцям, старшим, всім разом, щоб ми, я ж кажу, при переможному рахунку ще більше розвивали свій успіх, а не сідали в захист.
При рівному рахунку рівняни могли ще й втратити навіть нічию, але виручив Дмитро Дяченко. Фінальних 4-4. Рівняни зіграли в нічию, перемагаючи у три м'ячі по ходу матчу.
Допоки хлопці не зрозуміють, що при таких рахунках, як 4-1, граючи вдома, замість того, щоб доробити свою справу, вони будуть думати про те, що треба якось відбитися і зберегти рахунок. Отакі ситуації, як сьогодні, будуть траплятися періодично з нашою командою.
Після чотирьох турів «Кардинал» розташувався на 10-му місці. У команди три нічиї та поразка, а відповідно і три набрані пункти. У п'ятому турі рівняни у Львові поміряються силами із командою «Інайті». Львів'яни програли усі свої чотири матчі. Друга команда «Кардиналу» мала на минулих вихідних розпочинати свій шлях у Кубку України, але поєдинок проти ще одного представника Рівного у Кубку «Еліксус Хімік Танчик» було перенесено. Орієнтовна дата гри 16 або 17 листопада. А от матчі Кубка Аматорської ліги Рівненщини із футзалу за підтримки міського голови Рівного відбулися. На стадії 1/8 у двобоях зійшлися 16 команд. Далі пройшла вісімка кращих. Дещо сенсаційно АВ Метал Груп вибив із Кубка Еліксус Хімік Танчик з рахунком 10-0. Також свої перемоги здобули об'єднана команда «Альянс Молодіжне», Костопільський Комфорт Сервіс, Магістр, Аладдін, Верес Реал Вікінг, Вартспектбуд та Славута. Усі поєдинки відбулися протягом недільного дня у спорткомплексі міста Здолбунів.
Чотири дистанції, чотири медалі. Плавець із Рівненщини Антон Денисенко представляв наш край на всесвітній гімназіаді серед школярів. Плавцю вдалося завоювати дві золоті та дві бронзові медалі. Про спортсмена, його улюблену дистанцію та найбільший здобуток станом на зараз у матеріалі далі. Крок за кроком до амбітних мрій. Басейн у місті Березне. Саме тут розпочинав свою кар'єру і досі тренується плавець Антон Денисенко. Юнаку 16 років, і нещодавно він повернувся із всесвітньої учнівської гімназіади. Там єдиний представник з Рівненщини виступав у чотирьох дисциплінах і всюди успішно.
Ця бронзова медаль за 200 комплекс, ця за 200 спину, ця за естафету і ця за 100 спину. Це з гімназіади, з медальки.
Повернувшись із гімназіади, на малій батьківщині спортсмена чекав приємний сюрприз – зустріч у рідному навчальному закладі.
Заходжу в школу, і тут переді мною вся школа. Я шокований, <laughs> не знаю, що робити, не знаю, куди йти, не знаю, що казати.
На всесвітній гімназіаді в Бахрейні, яка відбулася у жовтні, з усіх чотирьох дисциплін, де виступав Антон, найбільша конкуренція, за словами юнака, була під час запливу у 200 метрів на спині. Змагався проти плавців, із якими раніше уже мав справу.
Принципово було перемогти двох. Це угорець Алекс Ковац та румин Роберт Бардеа. Ми з ними пересікались вже на двох змаганнях. Це чемпіонат Європи цього літа був. І минулого року Олімпійський юнацький фестиваль. Ми там з ними боролись, вони мене перемагали, а на цей раз я їх вже виграв.
Повернувшись із змагань, юнак мав небагато часу для відпочинку, втім продовжував тренуватися у рідному басейні під наглядом особистого тренера Василя Клюйка. Наставник розповідає, найкраще вдається в Антона саме долати дистанції на спині. Під час запливу на 200 метрів за виступом вихованця спостерігав наживо.
Як 200 спина плив, то я вже кричав: все, Антон третій, відстав так. Ну і Антон включив, як говорить, максимальну швидкість на останній 50-ці. І дивимося на табло, аж очам не віримо. Антон перший, виграв 8 сотих у другого.
Тренер пригадує, коли Антон лише розпочинав займатися плаванням, то ще паралельно ходив на бойовий гопак та футбол. Поспілкувавшись із батьками, прийняли рішення зосередитися на плаванні. Не прогадали. З головних чеснот спортсмена тренер виділяє працелюбність та наполегливість. З основною дистанцією плавця визначилися доволі швидко.
Він уловив техніку, почав на чемпіонаті України, іменно виграв Давида, нашого також учня, 200 спину. І після цього у нього вже пішло 200 спина і 100 спина. От.
По своєму віку він був перший, потім по юніорах став перший.
Антон розповідає, медалі зі всесвітньої гімназіади важливі, але станом на зараз для нього найзнаковішою є минулорічна бронзова нагорода із Олімпійського юнацького фестивалю. Повернувшись додому, Антону знову в дорогу. Далі у юнака збори у Києві, всеукраїнські змагання та міжнародні старти. Все це як частина підготовки до чемпіонату світу та Європи у 2025 році. Кумиром у плаванні для березнівчанина є рівнянин Михайло Романчук.
Я можу просто в будь-який час написати йому, він дасть мені пораду. Дуже мені допомагав на зборах. Коли я самий молодший на зборах, а всі старші за мене, мені було важко це все сприйняти і здружитись з кимось. А Михайло теж хотів зі мною подружитись, щось мені поради якісь давати. І він робив це.
У свої 16 років Антон Денисенко чітко ставить перед собою цілі і крок за кроком йде до них, підкорюючи на шляху все нові п'єдестали. Мріє, що, як і його кумиру, Михайлу Романчуку, йому вдасться стати призером Олімпійських ігор, а можливо навіть і олімпійським чемпіоном. Поразка та перемога. У черговому матчі цьогорічної баскетбольної суперліги зійшлися минулорічний чемпіон Дніпро та віце-чемпіон Рівне. Як у матчах за золоті медалі, дніпряни взяли гору. Рівняни добре провели першу та четверту десятихвилинки, а от друга та третя були провальними, що і вплинуло на підсумковий результат 85-48. Хлопці Михайла Переверзія традиційно намагалися багато кидати за дуги, але з 15 спроб влучили лише 3 рази. Також рівняни припустилися 22 втрат та 12 разів дніпряни перехоплювали м'яч. У складі БК «Рівне» найкориснішим гравцем став Бізлі. За 25 хвилин на паркеті він набрав 13 очок та зробив 6 підбирань. Наступного дня БК «Рівне» після поразки від Дніпра реабілітувався, здолавши БК з Запоріжжя. Хто переможе у матчі, стало відомо лише за кілька секунд до сирени. Багато в чому доленосним виявився кидок Сергія Рябого із триочкової зони. У підсумку перемога Рівного 70-66. Найбільша користь рівнянам у матчі приніс Олексій Соловйов, який за 36 хвилин на паркеті набрав 22 пункти та зробив 8 підбирань. Також варто відзначити і молодого Сергія Рябого, про якого ми вже згадували. Він став другим за показником корисних дій у команді. За 20 хвилин на паркеті баскетболіст набрав 14 очок, зробив 2 підбирання та 3 перехоплення. Відтак із Дніпра рівняни повертаються із перемогою та поразкою за плечима.
На сьогоднішній день ми ще далеко від того, чого ми чекаємо від нашої команди, щоб показувати гарну гру. І ця перемога, я б не сказав би, що ми показали вже дуже гарний баскетбол. Да, працювали, да, були моменти, коли ми виконували те, що потрібно. Були опять незрозумілі дії окремих гравців.
Молодіжна команда БК «Рівне» провела три матчі у першій лізі України з баскетболу. Вдалося здобути 100% результат. Спершу хлопці Іллі Шемусюка не відчули БК «Дідібао 2 ДЮСШ 1» із Кам'янець-Подільського, перемігши у 44 очки 98-54. Були сильнішими рівняни за БК «Хмельницький 2». Команди видали шалену першу чверть, на двох закинувши 53 очки. У підсумку перемога за Рівнем 80-73. Третього ігрового дня Рівне Оздюшор спокійно завершив розпочате, здолавши Старий Луцьк Університет 2 КДЮСШ 1. Рахунок матчу 84-63. Наразі рівняни у першій лізі зіграли вже 5 матчів. У доробку команди 3 перемоги при 2 поразках. У своїй групі хлопці Іллі Шемусюка на 5-му місці у турнірній таблиці. Дві поразки. Жіноча гандбольна команда Рівне ДЮСШ 4 зіграла два домашні матчі гандбольної суперліги. Гравчині Юрія Басюка намагалися протистояти більш іменитому та титулованому супернику, але у підсумку дві поразки. Перша гра проти Карпат з Ужгорода завершилася на користь гостей 38-27. У другому матчі гравчині Карпат теж взяли гору, здолавши рівнянок 35-28. Після цих матчів команда Рівне ДЮСШ 4 залишається на четвертому місці жіночої суперліги. У команди Юрія Басюка 8 очок за 8 матчів. Коли поштовх вирішує все, важкоатлет із Березнівщини Дмитро Кондратюк став найкращим на чемпіонаті Європи серед молоді у поштовху, а також завоював срібну медаль у двоборстві. Наразі це найбільші здобутки спортсмена у кар'єрі. Про медальний чемпіонат Європи у матеріалі далі. Тренуйся, мрій, перемагай. Уродженець села Моквин, що на Березнівщині, Дмитро Кондратюк повернувся із чемпіонату Європи з важкої атлетики серед молоді до 23 років. Це останній рік, коли Дмитро ще міг виступати у цій віковій категорії. Прощання із Ю-23 вийшло медальним. Дмитро змагався у двох вправах – ривку та поштовху. Вагова категорія до 81 кілограму. У ривку, розповідає тренер, його вихованець на повну викластися не зумів. Завадила травма, отримана на попередньому чемпіонаті Європи у Вірменії.
Це ще оставляє психологічний бар'єр у спортсменів, які травмуються. Він каже, що це заходить в підсознання і починає організм сам страхуватися.
Як наслідок, у ривку спортсмен підняв 144 кілограми і посів восьме місце. А от у поштовху Дмитру Кондратюку рівних не було. Він розпочинав із ваги, якою інші уже завершували. Спершу підняв 183 кілограми, а далі разом із тренерським штабом вирішили йти ва-банк.
Було два підходи.
Ми думали 190, потім 192.
Перший підхід на 190 кг виявився невдалим. Залишалася остання спроба. Знову вага 190 і на цей раз усе виходить. Дмитро Кондратюк виборов золоту медаль у поштовху, піднявши вагу на 7 кг більшу, ніж найближчий переслідувач. Також важкоатлет із Березнівщини став срібним призером у двоборстві, тобто за сумою піднятої ваги як у ривку, так і у поштовху. Уся іронія долі у тому, каже спортсмен, що від золотої медалі у двоборстві його відділив всього 1 кілограм. Загальна піднята ним вага склала 334 кілограми, а у представника Грузії 335 кілограм.
Думали, будемо їхати за золотом, але вийшло як вийшло. Виступом своїм задоволений.
Золота медаль у поштовху та срібна у двоборстві на чемпіонаті Європи станом на зараз найкращі здобутки Дмитра Кондратюка. Попереднім найбільшим успіхом була бронзова медаль на чемпіонаті Європи у 2022 році. Загалом важкою атлетикою Дмитро займається уже майже 10 років. Має безліч перемог на внутрішній арені, втім мріє і про світове визнання. Зараз він є членом збірної України і уже в грудні буде їхати в Бахрейн на чемпіонат світу. Попри досягнення свого вихованця, тренер вважає, що до Дмитра майже відсутня увага з боку спортивних товариств та профільних управлінь його рідної області. Наразі хлопець виступає за місто Київ, де й навчається.
Рівненська область якось не допомагає. А місто Київ може більш матеріально забезпечене, то там знаходять для нього кошти.
Загалом збірна України на чемпіонаті Європи серед молоді з важкої атлетики була представлена 8 спортсменами. У підсумку вдалося увійти у топ-5. Є у цьому спільному здобутку і вагомий вклад спортсмена із Березнівщини. Дмитро Кондратюк сподівається, що зараз для нього усе тільки починається і попереду ще не одна перемога на світовому рівні. Нове на місці старого. У Рівному хочуть збудувати футбольне поле. Воно буде знаходитися у парку Тараса Шевченка на місці, де вже і так є майданчик для гри у футбол. Втім, він у такому стані, що ризикують там займатися лише сміливці. Цьому вирішили покласти край. Хто будуватиме та у скільки це обійдеться, дивіться далі. Футбольне поле у парку Тараса Шевченка у Рівному як місце для вигулу собак, а от за безпосереднім призначенням воно майже не використовується. Це й не дивно, адже з однієї сторони трохи трави, а з іншої – земля та каміння. Цьому вирішили покласти край. Спробують реалізувати задумане на умовах державно-приватного партнерства.
Зараз місто заключило з інвестором меморандум про співпрацю, як вимагає закон про державне приватне партнерство.
Буде створена робоча група, яка має визначити умови будівництва. Ну і ідея така, що місто виділяє земельну ділянку, місто забезпечує документальний супровід, а інвестор будує поле.
Меморандум підписали із місцевим підприємцем та президентом однієї із футбольних академій Рівного Олександром Петровим. У місті він уже побудував одне повноформатне футбольне поле із штучним покриттям та одне меншого розміру. Там тренуються та грають вихованці його академії, а також поле орендують аматорські команди. Навантаження, каже чоловік, велике, тому є потреба у додаткових майданчиках.
В проєкті будівництва футбольного поля спочатку треба буде зняти шар землі приблизно 20-30 см, зробити дренажну систему з розуклонкою, потім вже влаштувати саме поле. Також хочемо забетонувати стовпчики металеві і зробити освітлення, і закрити сіткою, дрібною сіткою, для того, щоб листя, яке буде опадати, на поле менше попадало.
Майбутнє футбольне поле буде меншим, ніж те, що є зараз. Його масштаб 30 на 50 метрів.
Так і в вечірній час. Прийшла думка давно, але ж в нашому місті державне приватне партнерство поки що ніхто не зробив. Натомість в інших містах України державне приватне партнерство вже наповну використовується.
Земельна ділянка, на якій буде розміщено футбольне поле, залишиться у власності міста. Між підприємцем та міською радою буде підписана угода, де зазначатиметься, коли і хто використовуватиме майданчик. Розподіл може бути таким.
В ранішній час школи, які знаходяться тут поруч, можуть використовувати його безкоштовно, за умови дотримання певних правил. Після обідньої перерви дитяча академія футбола «Імпульс» буде виховувати своїх вихованців, а в вечірній час це поле можна буде здавати в оренду, як бізнес для утримання цього поля.
Нове футбольне поле будуть робити меншого розміру, щоб у майбутньому навколо можна було ще помістити бігові доріжки. Для цього у міській раді теж спробують знайти інвестора. Згідно з законодавством, погодження усіх процедурних вимог та робота із документацією може тривати до півроку. Саме ж будівництво, каже підприємець, часу займе значно менше. Олександр Петров сподівається, що ранньою весною наступного року вже зможе приступити до реалізації задуманого. Дебютний гол. Уродженка Гощанщини Тетяна Котовець забила свій дебютний гол за донецький «Шахтар». Це трапилося у матчі 11-го туру проти київської «Оболоні». Тетяна Котовець замкнула дальню передачу від партнерки по команді на останніх хвилинах першого тайму. Цей гол дозволив донецькому «Шахтарю» зрівняти рахунок і у підсумку зіграти в нічию 1-1. Нагадаємо, Тетяна Котовець на початку цього сезону перебралася у табір «Шахтаря». Попередня її команда – Рівненський «Верес». За новий клуб Тетяна відіграла 6 матчів.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!